Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Що ж, поїхали. Ну, на тлі новин у світі, де активізувався там і Китай, і захоплює якісь безіменні в'єтнамські, філіппінські чи якісь іще острови, на фоні перестрілок між Пакистаном і Індією стає ще тривожніше і тривожніше. Проте на українському і в даному випадку дипломатичному фронті всі в таких в очікуваннях. От, і ці очікування пов'язані із заморожуванням конфлікту. Довго не треба тиснути на Єрмака. І, скажімо, зараз більшим яструбом є яструбом Зеленський, ніж Єрмак. Ну, зрозуміло чому. Тому що на Єрмака у Сполучених Штатах багато компроматів, і йому просто кажуть, давай уже зробимо, як зробимо, і дамо відійти тобі вбік. І то це не точно. От, тому якби українська сторона погоджується фактично на всі миролюбні заяви Трампа. Але тут перестарався Путін, і може вийти так, що Путін, який насправді дуже мріє про заморожування конфлікту, але на своїх умовах, може там бігти довго за Трампом, який тепер заднього дає, каже, ні, якщо ви так, я виходжу з гри. І там типа бігти, ей, а як же я, як же ж мир? От, то есть Путін може бути в такій ролі. Чому зараз у всіх такі от оптимістичні настрої стосовно заморозки конфлікту? По-перше, що я би сказав, що всі вже наскільки очікують цього заморожування конфлікту, що вважається, що це благо для України. Дивіться, я от зараз пророкую, як баба Ванга, що колись, якщо заморозка відбудеться, історики будуть казати, що Росія зупинилась за крок до обвалу, до того, як обрушиться їхня економіка, як посипеться армія і можливості України покращаться. Але що ж, нас заморожують, ми є не зовсім суб'єктними в цьому плані, і тому якби нам доводиться погоджуватися на умови, які за нас придумали, ну, ті ж самі трампісти, от, щоб лише Трамп міг виглядати класно перед журналістами. І будемо відвертими, на заморозку, якщо вона буде дійсно довгостроковою, погоджуються і європейці. Але є нюанси. Трамп почав погрожувати <coughs> <coughs> Путіну. І, власне, вчора у Ватикані він десь погодився навіть з Зеленським, що, мабуть, Путін там мене водить за носа. Хто б мог подумати, да? От, блін, удивительно аж. От. Тут же ж там сенатор Грем Трампіст там сказав, а у нас законопроектик готовий, який посилює санкції, де там взагалі унеможливлює такі санкції, там продавати Росії нафту, і що все, Росії фултех. На Росіюшки забігали, сказали, та ми ж не проти миру, ми ж за мир. Хотят ли русские войны, спросите вы у тишины. Та не хотят, та ми там взагалі. От, а насправді відбувається от що. Русские бояться кидка. Хто б мог подумати, да, що Путін, який кидає всіх в будь-яких обставинах, будь-коли, і ну, для якого це там, типа, кинуть когось, це там, типа, блін, це взагалі шикарно, це шикарний варіант, це його якраз сутність, да? І тут який йшов, такого знайшов, тобто Трампа, який теж готовий кинути всіх в переговорах. От. А все чому? Тому що дуже часті понти розслабляють. І в даному випадку путінські понти розслабляють Європу, і всі розуміють, що він же ж все-таки бліфує і понтується більше, ніж каже, та я готов воювати 100 лет в обед ще. Ні, не готовий він. Ті, хто уважно слідкують за тим, що твориться з економікою на Російській Федерації, розуміють, що Російській Федерації скоро фултех. А мало того, вони з мобілізацією у них проблемки. Якщо вони в вересні, жовтні минулого року по 35, по 40 тисяч контракт підписали у них, то зараз 23 тисячі, майже в половину менше. Мало того, менше навіть іноземців зараз вербуються до них. Так що на Росіюшки не все так просто. Так от, Росія хотіла б заморозитися, але боїться кидка. Якого кидка? Чому вони хочуть не просто заморозки конфлікту, а вони і їхній оцей Кирил Дмитрієв їздить там і випрошує в американців, а давайте домовлятися про заморожування конфлікту в парі, в купі зі зняттям санкцій, які Трамп як натякає, що да, там ми поснімаємо, да, ми поснімаємо, ми тут Крим визнаємо російським, а там хто знає, а Конгрес визнає, Трампу легко зараз сказати, а Конгрес потім не визнає і все. А вже ж заморозка відбулася, то що бояться русські? Що коли відбудеться заморожування конфлікту, Ну, там спочатку на місяць, а потім якби потрібно, ну, як ми дізнаємося, що заморозка відбулася? Все дуже просто. От про це щось мало говорять, але я готовий пояснити. Заморозка відбудеться тоді, коли почнеться демобілізація. Значить, там багато буде технічних питань по відводці, по там всьому. А потім демобілізація. Путіну не, ну, важко утримувати двохмільйонну армію. Дуже важко. Йому десь мільйон треба скоротити. Нам 1 100 000 зараз утримувати дуже важко. І нам треба скоротити тисяч 500-600, ну, умовно залишивши, звісно, не 220 тисяч, як перед великим вторгненням у нас було в ЗСУ, а може там тисяч 400, ну, це експерти військові більше знають, це Залужного треба попитати. Да? От, але по великому рахунку і нам треба скорочувати армію. І коли обидві сторони будуть скорочувати армію, потім назад мобілізовувати це буде важко, це процес, і мало того, це буде помітно, це неможливо буде скрити. І тобто глибока заморозка, це значить, ну, як мінімум, потім розморозити цей конфлікт може бути там рік-два, щоб його знову розморозити, щоб знову війти в гарячу стадію. І от, уявляєте, чого бояться русські, що зараз вони заморожуються, починається демобілізація, а санкції ніхто не відміняє. Ну, просто не відміняють, просто кидають, русські кидають. Ну, це було б дуже класно. Це якраз той варіант, коли історики були б втішені, да, що там, типа, конфлікт заморозили, але коли у росіян не знімають санкції, їм важко знову накопичувати техніку, їм важко накопичувати бабліцо для нової війни. І тому Україна матиме перевагу, тому що нам допомогу ніхто не відмінятиме. І ми зможемо, якщо, звичайно, ми оберемо потім після заморозки конфлікту нормального, адекватного, вміняємого президента, а не шашличника, бо не втіка, да? Ми виберемо нормальну раду, яка сформує нормальний уряд, адекватний уряд, який буде працювати над посиленням обороноздатності країни, щоб не унеможливити знову розморозку конфлікту, що коли Кремль подумає, що нападати це, блін, наскільки дорого буде, і наскільки там ще мільйонів трупів принесе, що краще ну його нафіг. От приблизно чого боїться Путін? Путін боїться, що його залишать злиднем. І от чому він наполягає, поки у нього ще нема цейтноту, поки цейтноту, дедлайн у Трампа, вони намагаються нав'язати зразу заморозку і паралельно зняття санкцій. Ну, власне, Дасть Бог, у них нічого не вийде, і буде, як я зараз кажу, що заморозка конфлікту відбудеться, а зняття санкцій не відбудеться. Принаймні європейці це їм точно обіцяють. Що ж, друзі, радий, що ви послухали, подивилися мене. Дуже прошу, підписуйтесь на цей YouTube канал, це важливо. Хто підписаний, лайкніть, не посоромтеся. І, будь ласочка, пам'ятаємо, що незважаючи на всі зусилля Офісу президента, Україна тримається, Росія не пройде, но пасаран.